Ну, для мене книга – це, мабуть, все, тому що я себе без книги, ну, не уявляю якось. Як науковий співробітник я постійно маю справу з книгою, і книгою саме друкованою. Те, що маєш перелистувати сторінки, це додає свого враження і свого сприйняття тої інформації, що несе в собі книга. Я вважаю, що бібліотеки не зникнуть, тому що друкована книга – це друкована книга. Електронна, ну, вона займе своє місце. Нові технології в наш час, без них не можна нікуди. Це дуже зручно, але все ж таки книга є книга. Я навіть не знаю, як сказати. Бо, ну, замінити для мене, сам, ну, для мене точно не можна. Я ніколи не поміняю електронну книгу на книгу паперову. З появою електронної книги бібліотеки не щезнуть. Вони, на мою думку, навпаки, получать більш такий розвиток, тому що люди більше будуть відмовлятися від приватних бібліотек. Для того, щоб отримати доступ до книги, потрібні буде вже такі публічні бібліотеки.